Усім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом дуже смачного тірамісу з полуницею. Сезон почався, тож давайте готувати. Для крему нам необхідно змішати крем-сир 200 грам. До нього додаю холодні вершки 33%. Попередньо я їх на 5 хвилин поставила в морозильну камеру. Туди ж я додаю мед. За бажанням ви можете замінити на цукрову пудру. І все збиваю міксером. Спочатку на невеликих обертах, потім поступово їх піднімаю і дивіться, який крем у нас вийшов. Тепер беру печиво Савоярді і з допомогою кондитерського мішка ось так змащую кремом і складаю ці половинки разом одна до одної. Тепер, коли ми всі частинки промазали кремом, зверху я також змащую все кремом і зі всіх сторін, зі кожного боку. Тепер за бажанням можна ще зверху декорувати тортик кремом за допомогою кондитерського мішка та будь-якої насадки. Ну і тепер класично покриваємо зверху, все притрушуємо какао. І зверху я буду прикрашати свіжою полуницею. І додаю ще трошки листочків м'яти свіжої. Ось такий гарний, вже майже літній тортик у нас вийшов. Це дуже класне поєднання смаків. Я вам дуже рекомендую приготувати та прикрасити такими гарними ягодами.